Локери, камери для зберігання речей. Пофарбовані у темно-сіру молоткову фарбу, антрацит колір називається. Фарба 3 в одному, ґрунт, фарба, лак. Тобто пилюка на ній не затримується. Вона гладенька, пролакована. Висота 1,80 м стандарт, глибина 50 см по боковій частині. Ширина кожного відділення 30 см. Ось на 4 відділення. Ось такі локери. Є із такими дверками. Ось повністю от такими. І є ось із такими дверками, де можна ставити свої номерки. Тобто на такі дверки ми клеїмо номерки, на ось такі ставимо. Замочки окремо, 70 гривень штука, вмонтований замок, металевий, хороший, не з дешевих. Три замочка в комплекті, ну, на деяких два, на деяких три. Стан як новий. Повністю перечищені, перефарбовані. Фарба нічим не уступає заводській.